Здравствуйте, деда!
Россия?
Нет, Украина.
Откуда?
Киев.
Какая улица в Киеве вторая после Крещатики? А ну давай свою дату народження, я тобі розкажу, який ти є. Давай?
Добре, да.
Щоб ти зрозумів, що я можу і про твою баришню розказати, наскільки ви сумісні.
Добре. Добре. Ага.
А тобі тільки одну треба знайти, тільки одну, розумієш? І от коли ти здибаєшся з такою дівчиною, жінкою, ви вчепитесь як блоха в кожух, як блоха в собаку.
Да. Здравствуйте, деда!
Россия?
Нет, Украина.
Откуда?
Киев.
Какая улица в Киеве вторая после Крещатики?
После Крещатика?
Ну, Крещатик, а рядом улицы какие там?
Я по улицам не шарю. Знаю Крещатик, Майдан Незалежности, Поштова площадь, Контрактова площадь и пошла дальше.
А ты на какой улице живешь?
На Соломенской. Соломенский район.
А какая там площадь есть или нет? Сколько там площадь?
Есть, конечно, Соломенская площадь есть там.
А, хорошо. Так, я рассказываю о самом...
<laughs> И суд тоже есть там.
Я...
Что?
Институт какой? ВВ?
Нет, институтов есть, конечно, много.
МВ?
Но, говорю, суд есть там.
А, да, суд есть, да.
Вы сомневаетесь, что я украинец? Конечно, украинец.
Ну, давай тоді українською. Я розказую про сумісність, розказую характеристику даю, можу дати тобі, може твоїй баришні дати.
Давайте українською.
Наскільки ви сумісні між собою.
Ага.
Це цікаво?
Цікаво.
А ну давай свою дату народження, я тобі розкажу, який ти є. Давай?
Добре, да.
Щоб ти зрозумів, що я можу і про твою баришню розказати. Наскільки ви сумісні.
Добре. Добре.
Так, я записую, давай. Так.
Але яка ймовірність того, що це все правда, а не...
А я розкажу, ти сам скажеш, привіт, ймовірність. Я розкажу. Якщо я про тебе не збрехав, то і про баришню теж правду скажу.
Добре. Добре, да.
Я не циганка, ти помітив?
Добре, добре.
Я не циганка. У мене все на математиці, фізиці, психології, астрономії.
Ага.
Математично все. Я цим займаюся з 84-го року.
Ага.
Я все закинув, цим займаюся.
Добре.
Я сам заслужений тренер України, але після того, як я зіткнувся з місяцем в 84-му році, коли мій учень програв відбір на Олімпіаду, на яку ніхто не поїхав із Радянського Союзу, я почав шукати. І оце вже п'ятий десяток, я так, як тебе звати, число, місяць народження, давай.
Лев.
А?
Лев.
Звати, як звати тебе?
Лев.
Єсть. Число, місяць, рік народження.
9 лютого 2003.
Зараз.
Баришня є? Поки там дивляться.
Є.
А? Баришня.
Є.
Давай, як звати баришню?
Є. Каріна.
Каліна.
Каріна.
Давай число. К. Я просто зараз прочитаю характеристику твою. Цим.
А.
Значить, ти пам'ятаєш, чому може такий був Брежнєв Леонід Ілліч?
Да.
Так от Леонід Ілліч, він виступав, він читав по бумажці. Ну, він прожив менше, ніж мені зараз, але він в 73 вже читав по бумажці.
Ага.
Олімпіаду, відкривають Олімпіаду в Москві, 80-й рік. Дали йому текст, а він... А там, знаєш, згори такі кільця олімпійські, 5 штук. Він так став, знаєш цю історію?
Ага. <laughs> Не.
Знаєш? Йому кажуть: Леонид Ильич, это олимпийские кольца, текст ниже.
Не.
Зрозумів?
<laughs> Да.
Так от, значить, я теж буду читати. Чому? Тому що я це написав все, і щоб воно нормально йшло, щоб я не заїкався, там, не спотикався. Я зараз тобі просто буду читати, щоб ти знав, що я читаю, не по пам'яті.
Добре, без проблем.
Бо таке утримати в голові, це просто треба, щоб голова як у коня підняла.
Да, добре. Без проблем, все супер, все супер, все супер.
Значить, Лев, ти справжній детектив Шерлок Холмс і Дон Кіхот в одному флаконі. Ти бачиш світ як величезну змову. Якщо в магазині закінчилися твої улюблені йогурти, це точно вони спеціально прибрали, щоб ти не отримав свої 0,1 мільйона доля пробіотиків. Я це роблю в такому гумористичному жанрі, розумієш?
Угу. Добре, добре, добре.
Ну ти це перенос на життя, і воно буде. Так, Лев розмовляє таким голосом. Я ж казав, я ж попереджав. Коли дощ починається рівно після того, як уже всі вийшли з-під парасолі, Лев піднімає брову і дістає складну парасольку свою з рюкзака. Він завжди носить парасольку, як ніж, парасольку, ніж, ліхтарик, аптечку і шоколадку. На випадок апокс.
Апокаліпсис.
Я вже заморився сьогодні. У компанії він той, хто першим помітить, що офіціантка сумна. А до кінця вечора вже знає і біографію, і номер мами, якщо що, на всякий випадок. Розвідчик. Але сам про себе розповість три факти, два з яких вигадані, брехун. А один настільки секретний, що навіть він сам про щастя не знає. У коханні класичний ревнивець-аналітик. Якщо ви лайкнули цього хлопця тебе, Ну, хтось лайкнув тебе, ти вже склав на цю людину досьє.
Добре.
З'ясував, що то ваш двоюрідний брат. Але все одно трошки пограє в мені боляче, але я потерплю. Гроші тримає в 7 банках, 3 криптогаманцях і під матрацом. На екстрений випадок викрадення інопланетянами. Коротше, жити з таким, як Лев, це постійно відчувати, що ти в серіалі «Секретні матеріали». Тільки замість прибульців твої теорії. Чому сусід третій день паркується криво? Але знаєш що? З тобою спокійно, бо якщо світ колись дійсно закінчиться, Лев вже має план. 3 виходи, запас консервів і тебе, ну, і друзів в списку тих, кого рятувати першим. Ну, я тебе перший раз бачу, перший раз чую. Але я про тебе розказав.
Ага.
Так, а з Каріною вона не твоя людина. Не твоя.
Не моя. А по якій причині?
В YouTube заходиш? Заходиш.
Да.
Значить, запиши, будь ласка, Олександр Шимко, «Анатомія любві».
Угу.
Запиши, будь ласка. А, це так подивиться в свою цю групу.
Да.
Оце записав. Цей ролик зроблений у 2009 році, 16 років. Все із того,
Ага.
що там було сказано, вже відбулося. Там і Клички, і там і Горбачов, і все. І там будуть всі відповіді на запитання, які ти міг би задати.
Ага.
Але ще не задав, бо ми ж раз і ми побігли далі. Розумієш?
Добре. Дякую.
Запитання зараз є якісь? Ну, Карина, це не твоя. Ми розраховуємо списки сумісних партнерів.
Напевно, ні.
Жіночих, чоловічих.
Ага.
Так от, я би вас один до одного на гарматний вистріл би не підпустив, бо ви настільки погані між собою. Тобто відпусти її, а вона хай тебе відпустить. Без образ, як то кажуть, будемо друзями, чи, ну, це не твоя людина.
Угу.
Отак.
А можливо, є якісь побажання, хто моя людина?
О, а твоя людина треба вираховувати. От є твоя дата 9.02.2003. Твоя дата є. І під твою дату, уявляєш, може бути 100 чоловік, може 200 в діапазоні певному. А тобі тільки одну треба знайти.
Ага.
Тільки одну, розумієш? І от коли ти здибаєшся з такою дівчиною, жінкою,
Да.
Ви вчепитесь як блоха в кожух, як блоха в собаку. Але тут треба бути обережним.
Угу.
Треба з'ясувати ще по іншим критеріям. Це у нас ритми місяця, по місяцю. Там в цьому ролику там все є. А там ще десь майже 80 критеріїв, по яким люди собі підбирають. От ти за яким критерієм вона тобі сподобалась? Можеш не казати. А можеш сказати, а ну давай, у мене там є в тому переліку чи немає? Як ти її відібрав?
Мені подобається те, що вона душа компанії, балакуча, те, що вона дуже гарна, розуміюча, і мені просто спокійно і добре з нею.
Значить, у тебе ще немає досвіду спілкування. Але я кажу, що ви не судді. Так от, якщо ти задумаєш собі такі дати, ти можеш звернутися от сюди, там, де стоїть вон, як називається, ссылка, да?
Ссылка, да.
Телеграм-канал. І подивись анатомія, аж Олександр Шимко, це я, анатомія любві.
Мгм.
І давай.
Добре, Олександр, будьте щасливі, гарного вечора.
Навзаєм.
Навзаєм.